Ким бути? Ось у чому питання.
Як дізнатись, чи правильно ти обрав свій шлях?
Як не зійти з маршруту?
Як скрізь і всюди встигнути? Як?
Дивіться у всіх сільських клубах вашого району. Біржа п'ять.
Тільки у нас зварювальники варять пельмені, біатлоністи стріляють цигарки, а пожежники гасять м'ясо.
Тільки наші стюардеси можуть продавати їжу та напої пасажирам, а коли їм стає погано, виводити їх на свіже повітря.
Тільки наші вчителі можуть бути одразу і акторами, і каскадерами, і піротехніками.
Тільки хороший стиліст за твої гроші піде з тобою в магазин і за твої ж гроші порадить тобі те, що дуже хотів би собі.
Тільки одна фраза хорошого механіка, в залежності від інтонації, може означати до п'ятдесяти різних деталей та способів.
Тільки для справжніх боксерів таблиця множення може стати збірником задач з математики.
Тільки крутий аптекар може прочитати назву дезоксикортикостерона, і причому знає, де вона стоїть, і особисто визначає, як, коли, чим, куди, і їсти при цим чи ні.
Головне пам'ятати, люди, які працюють по спеціальності, живуть довше, але гірше.
Тому всі погані слова й думки потрібно заміняти смайликами. І буде наша мова не тільки калинова, але й найвеселіша.
Можна навчитися співати, як Мадонна, і навчитися танцювати, як Ріанна. Професію обрати можна модну, або ту, яка піде усім на благо.
Ми всі в лабіринті шляхи підемо, і всі бажання ким бути, штурмують свій мозок, свій шлях обери, крок майбутнє, стань ти мрієш найкращим у цілім світі. Ми всі, всі, всі співаємо о-о-о і робимо крок, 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 майбутнє. Всі, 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 о-о-о, крок, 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 майбутнє.